Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися корисним десертом, який робиться без випічки. І нам знадобиться всього два інгредієнти. Це шоколад та кисломолочний сир. У мене середньої жирності сир триста п'ятдесят грамів. А шоколад можна використати абсолютно любий. Це може бути як чорний, так і молочний. В мене два види – це чорний та молочний з горіхами. Шоколад потрібно розтопити будь-яким зручним для вас методом. Я ставлю в мікрохвильову піч на тридцять секунд. Потім перемішую і знову ставлю ще на тридцять секунд. Також можна розтопити на водяній бані. Загальна вага шоколада в мене вийшла сто вісімдесят грамів. Сир не повинен бути холодним і потрібно його заздалегідь дістати з холодильника, щоб шоколад не застивав. Спочатку я перемішую, а потім перебиваю добре блендером. Якщо у вас немає блендера, то можна перетерти сир через сито, а потім вже додавати шоколад. Використовуємо будь-яку форму, попередньо застелену плівкою, і залишаємо на всю ніч у холодильнику. Переклала на дошку та нарізаю невеличкими шматочками.
Корисний десерт вже готов, але можна взяти какао або несквік та обваляти шматочки з двох сторін. Тоді вони будуть прям шоколадні-шоколадні. Корисний десерт готов. Я бажаю вам експериментувати, не боятись, створювати якісь різні блюда. Діліться вашими рецептами у коментарях. Дякую всім за те, що додивились це відео. Не забудьте підписатись. Чекаю вас в наступних відео. Пока-пока!